Всім доброго вечора, доброго ранку, доброго дня, хто коли дивиться. Сьогодні буде розбір моєї авторської пісні «Високо в небі» на прохання мого підписника. І розбір невеличкий і нескладний. З каподастром на п'ятому ладу ми граємо 4 акорди АМ або ля мінор. Потім граємо до мажор або С. Але потім додаємо мізинчиком на другій струні третього ладу від каподастра рахуючи. Тобто потім граємо ЕМ, мі мінор і соль мажор G. Бій приблизно такий. Якщо ви помітили, то я піднімав вказівний палець з другої струни. Тобто це за бажанням, в принципі, можна грати без цього. І так далі. От, грається все через 4 ці акорди, і куплети, і приспіви. Тобто тут, в принципі, ніяких особливостей не має бути. Ну і якщо співати, щоб воно як би не буде звучати. <clears throat> Я не знаю, що далі, не знаю, як буде тоді, коли я зможу просто піти, піти від себе і від неї навічно. Ми заблукали давно і знову, і знову я відчуваю цю пристрасть казкову. Твій погляд, твій аромат, останній день, електричний заряд. Високо, високо в небі літаю я. Я це повітря, я це твій подих. Якщо ти сама собі скажеш, що все це дурня, то заплющ очі, я відповім. Приблизно так співається, грається, тобто не важка зовсім пісня. Придумав я її вже давно, а записав тільки місяць тому. От. Мені дуже приємно, що підписник попросив, щоб я записав розбір, тому що це означає, що пісня сподобалась, тим паче, якщо він хоче її сам зіграти. Дуже дякую за увагу, кому це відео було цікавим, корисним. Якщо будуть бажання ще щось розібрати або зробити кавер на якусь пісню, то пишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд. Почуємось, побачимось.